Ось так студенти Львівського національного медичного університету виготовляють грілки, які потім відправляють військовим на фронт та в різні військові частини. Студентка Наталія Депа каже, виготовляти такі багаторазові хімічні грілки вчилися по відеоінструкції з інтернету.
Має бути 90% ацетату і 10% води. Для того, щоб в нас вийшла грілочка, яка буде зігрівати наших військових. Ми поміщаємо їх в кастрюлю, ставимо на вогонь до повного розчинення. Також додаємо барвник, для того, щоб грілочка була симпатичніша.
У кожну відправлену партію грілок волонтери вкладають роздруковані інструкції з використання. Як працює грілка, розповідає студентка-волонтерка Катерина Ложечник.
Ми беремо вже готову упаковочку, відкриваємо, щоб вона провзаємодіяла із повітрям, і з температурою нашого тіла. Ви бачите, що вже, в принципі, дотрагуватись не потрібно було доторкатися. Вже пішла взаємодія із повітрям. Наша речовина готова, почала реагувати, кристалізуватися. Розподіляємо її по всій площі упаковочки нашої. Ось, притискаємо трішки. Все, маємо гарячу готову грілочку.
Такі хімічні грілки багаторазові, вони можуть працювати до 100 разів і тримати температуру від 2 до 6 годин. Команда студентів-волонтерів за один день виготовляють понад 100 таких грілок. Майже за 3 місяці студенти зробили і вже відправили понад 1500 грілок і вже отримали багато позитивних відгуків від військових, додає Катерина Ложечник.
І сушать і взуття, і гріють ручки, гріють ніжки, тому що в бліндажах, самі розумієте, тепла мало можна отримати від якихось буржуйок, а грілочки такі портативні дуже виручають.
Ініціаторами створення таких грілок стали студенти фармацевтичного факультету медуніверситету, а роблять їх під наглядом асистента кафедри Романа Лисюка.
Ми передаємо найчастіше або безпосередньо на військові частини, або на інші формування. Куп'янський напрямок, Південний, оперативне командування Таврія. По суті, вся лінія фронту.
Вони є багаторазові, одноразових грілок є дуже багато, однак їх нерентабельно використовувати, коштують вони недешево, а відповідно діють тільки один раз. А наші грілочки перестали гріти, їх в воду гарячу запхали, вони активувалися і знову наші бійці мають можливість погріти собі кінцівки в холода.
Сировину для грілок купляють за донати, тож усі охочі можуть фінансово долучитися до створення грілок. Їх планують виготовляти до кінця зими. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.